Працівниками КВЕП «Подільськводоканал» проводяться ремонтні роботи по вулиці Мельниченка. 2 вересня до чергової частини поступила заявка від абонентів будинків, які мешкають по вулиці Мельниченка, 120 та 122, про слабкий тиск води. Чергова бригада водоканалу миттєво відреагувала та прибула на місце. Одразу почали з'ясовувати причину. В ході обстеження було з'ясовано, що одна з труб через свій довгий строк експлуатації вийшла з ладу. Було прийнято рішення розкопувати та замінювати стару трубу на нову.
Було прийнято рішення розкопувати. В суботу виїхала чергова бригада, навіть не чергова, виїхала, підняли ми службу водопостачання, викликали на роботу, почали розкопувати і шукати місце прориву. Знайшли, ліквідували, дали воду, знову прорвалася лінія. На неділю було оголошено робочий день. З самого ранку працювала техніка. Вирішено було замінити повністю цю мережу. Вона ще йде стальна, вже відслужила свій термін експлуатації, тому прийнято рішення міняти.
Роботи проводяться під особистим контролем заступника міського голови Анатолія Корчового. До ліквідації аварії було залучено кілька одиниць техніки та одна бригада фахівців. На період відсутності централізованого водопостачання мешканці будинків, які залишилися без води, мають змогу набрати питну воду, яку їм доставляють водовозом. У ході ремонтних робіт виникли деякі труднощі, внаслідок яких водопостачання в деякі будинки стало неможливим, зазначає головний інженер водоканалу Юрій Дроган.
В неділю прокопали ми лінію вздовж 118-го будинку по вулиці Мельниченка, але виникли складнощі в плані проходження кабельних ліній зв'язку. В неділю не працювали, нам ніхто не міг погодити, тобто показати, де більш детально, де вони проходять, щоб ми не пошкодили їх. Ми прокинули поверх цю лінію водопостачання і вже підключили. Тобто у нас залишалось на вихідні три будинки без води. Ми вже планували їх підключити. 118 ми підключили, дали тиск в мережу, але вийшов з ладу водопровідний ввід в цей будинок. Знову будинок залишився без води. Сьогодні плануємо вже замінити водопровідний ввід. Тобто до нього ми підвели воду, ми його підключили, але водопровідний ввід стальний вийшов з ладу, воду ми не змогли подати. Сьогодні Підключаємо, міняємо водопровідний ввід. Там є трохи проблема. Водопровідний ввід заходить через квартиру. Потрібно вскривати підлогу в квартирі. Хазяїн виїхав, зараз немає на місці. Тобто може бути така затримка, що 118 залишиться ще на добу без води. Зараз будемо приймати рішення, поки невідомо. Шукати якісь виходи потрібно. Може, пів будинку підключимо, будемо зараз щось думати. 120, 122 зараз підключають хлопці, вже взяли необхідні матеріали. Тобто ці будинки всі будуть підключені сьогодні. Аварію буде усунуто, прокладена нова мережа, тобто це питання по цій вулиці закриємо ми на довгий час, на довгий період часу. Залишається тільки одне питання по 118 будинку. Будемо шукати якісь виходи, рішення.
Тож керівництво підприємства робить все можливе, аби їх абоненти як скоріше були з водопостачанням у своїх домівках. Ксенія Соболевська, Богдан Бездітний, телеканал КЕТ.